Вітаю, панове! Сьогодні я хотів би побесідувати з вами щодо економіки аккаунта, а саме як її правильно і грамотно побудувати. Розпочну відео з того, що продемонструю, власне, свої досягнення в цьому напрямку, щоб ви розуміли, що я маю певну експертність, власне, в цьому питанні. На аккаунті у мене наразі це мій основний аккаунт, ніякий там не прес-аккаунт чи щось таке. У мене 191 мільйон срібла. У мене на складі при цьому лежить десь 50 мільйонів законсервованого обладнання, яким я не користуюся. Це про всяк випадок хай буде. Це тупо <laughs> недоторканний резерв. А також 230 мільйонів в спорядженні. Як ви можете бачити, там 4600 аптек, там 5000 ремок, по 1000 з гаком до пайків на кожну націю, там якісь вогнегасники, які я не використовую, які самі десь накопичуються, і так далі. <laughs> Отож, як ви можете прикинути, 190, там плюс 230, плюс 50, це там виходить, ну, плюс-мінус до півмільйона. І ви можете запитати, ну окей, півмільйона, але ж там можна понакупляти танків і так далі, це все бігом спуститься в трубу. Я вам відповім, в мене є всі танки, окрім двох прокачуваних, в ангарі. Ну, окрім там всяких там БЗ, який там ось був за золото, недавно видавався, не як видавався, продавався на аукціоні за золото і так далі. Тобто в мене не всі акційні танки, але при цьому всі прокачувані, окрім двох. Які два танки? Це Type 71, просто сміття непотреб, який я не бачу сенсу купляти за full price. Він в мене відкритий, він в мене... Давайте подивимося. Де воно? Він в мене ось, ну, досліджений, все є. І так само колісник. Ну і, вочевидь, в мене немає арти в ангарі. От. Типу. <laughs> Якось так. А ні, одна брешу, одна є, але вона має там для челенджів висить, отак. Не більше, не менше. Отож, маю два танка, які я просто не маю наміру купувати за full price, і це перше, з чого ми почнемо. Це перший пункт. Не купуйте танки, які вам просто не потрібні. Я кончений, я хворий, в мене багато боїв в цьому лайні, я витратив багато років життя на цю дурню, і в мене чисто от пунктик зібрати всі танки прокачувані саме 10 рівня в ангарі, окрім арти, вочевидь. І, власне, оці танки, які в мене зараз не придбані, я їх рано чи пізно придбаю. Чому зараз це не роблю? Ну, тому що я не буду на них катати, я не хочу на них катати зараз, я не бачу в цьому сенсу, і віддавати full price за них теж не бачу сенсу. Коли на них будуть знижки, там або під Новий рік, коли там візьму знижку на гілку прокачки, да, то, власне, тоді, може, і заберу по занищеній ціні. Також у мене придбані, де вони? Знайти біг зараз, господи. Також у мене придбаний ось такий от танк. Також у мене придбаний ось такий от танк, і також в мене придбаний ось такий от танк. Тобто це танки колекційні, банально ті, що там продаються одразу <clears throat> за 6 мільйонів срібла, якщо у вас є викачаний хоча б один топ цієї нації. От, якось так. Це перше правило. Не купуйте непотреб, не робіть як я. От у мене зараз 200 мільйонів, грубо кажучи, плюс там 300 мільйонів закопано на складі, плюс у мене вже все, що мені треба, і що не треба в тому числі, у мене воно придбано. Тобто всі танки там по 5, по 6 мільйонів купувалися і так далі, вони придбані. Тобто у мене аккаунт, я десь, здається, робив капіталізацію цього аккаунта.
І, власне кажучи, там щось вийшло близько 1 мільярда. Тобто капіталізація аккаунта, власне, в сріблі, скільки це все коштує, там понад 1 мільярд. А саме, щоб продати, там близько 900 мільйонів. Ну, тобто ви можете зрозуміти, що це таке. Отож, тепер після 3 хвилин вступної частини такої і першого правила ми переходимо до другого і основного правила. Ви будуєте свою економіку. Я вже вкотре це повторюю, але що ж це означає? Давайте розберемося. У вас є преміум танки. В більшості з вас, принаймні, так точно. В когось вони гірші, в когось вони кращі. Наприклад, якщо я зніму галочку основні, то там буде всяке сміття на кшталт оцього сміття, оцього сміття, там, оцього сміття, там, я не знаю, <laughs> боже, оцього сміття, оцього сміття і так далі. Тобто купа, купа, купа різного сміття. Так чи інакше, всі ці танки об'єднує одне. Вони фармлять. Одні роблять це ніяк, інші роблять це гірше, треті роблять це не просто краще, а дуже-дуже добре. От, якось так. Що ви робите? Ви сідаєте на преміум танки і на місяць упаруєтеся в фарм. Бажано це робити десь так в проміжку, коли йде лінія фарма. Чому? Граючи цю лінію фарма, та, що була буквально, здається, в лютому, якщо не помиляюся, в лютому 24-го року. Це відео, до речі, буде, я думаю, актуальним, в принципі, і в наступні роки, і в будь-який місяць цього року, і так далі. Тобто, в принципі, немає значення, коли я його записую, але сама суть, я акцентую вашу увагу, прив'язуючи її до дат, коли відбувалися ті чи інші івенти. Отож, граючи в цю лінію фарма буквально там по пару годин в день протягом тижня, там десь трошки більше, десь трошки менше, я нафармив 30,5 мільйонів. Це я не упарувався. В минуле ЛФ я трошки був впоровся, я нафармив там 45 мільйонів. Найбільша моя упорка була, це коли була одна лінія фарма на 9 днів, тобто 2 по 2 вихідних, <laughs> не 2 вихідних, а 4 вихідних в сумі. 9 днів, а не 7 була лінія фарма, тоді я нафармив близько 70 мільйонів, да, господи, мільйонів. Близько 70 мільйонів. От. Ну, це упоранство, я вам не раджу так робити. Ви потихеньку, помаленьку, там по пару годин ввечері, коли ви саме граєте в гру, не зумисно, типу, от ви там не грали в гру, тепер треба зайти бігом сісти фармити. Ні, якщо ви просто граєте в цю гру, пограйте місяць-два на танках 8 рівня, там, під бустами своїми, під бустами, де воно, господи, клановими. Ось, заходимо, будь ласка, там бусти кланові 30%, плюс свої. Найкраще це робити під час новорічного наступу. Чому? Тому що там ялинка, яка дає ще плюс 50% до фарму, плюс там дається нагорода ветеранам, там дають бусти на срібло, якщо у вас, наприклад, немає, або закінчилися, або там ще щось сталося, що у вас їх немає, я не знаю. Також з ялинки з тієї самої дають ще бусти і так далі. Ви сідаєте, ви упаруєтесь, фармите. Обирайте для цього найкращі танки для фарму, які у вас є в ангарі. Найкращі танки для фарму — це означає улюблені танки. Тому що ось є Бураск, він мені дуже подобається, але як фармер він зараз не дуже актуальний, банально чому? Тому що в нього мало броні. Так, він там ще й світить і тому подібне, він здатний в високий результат, але він голдозалежний. Я на ньому граю чисто для задоволення. Та я, в принципі, на більшості танків граю чисто заради задоволення, у мене там вони всі заряджені фул голдою, ну бо <laughs> а навіщо мені грати на бронебійних уже? У мене немає цьому потреби. От, а ви там уже дивіться по собі, як вам хочеться.
Отож, ви сідаєте, обираєте найбільш актуальні танки, на кшталт там Ренегата, на кшталт XM, на кшталт тієї ж двохстволки, там, на кшталт таких ПТСАУ, тільки не стоїте на них, як дурачки в кущах, як розмова відсталі, а граєте на них впритул, ну, бо це важкі танки, оце важкий танк, оце важкий танк. Так, можливо, десь в них не найкраще бронювання, але в них гармати від важких танків. Ви приїхали, розвалили всіх в упор, накидали собі там 2500-3 тисячі шкоди, і все, і поїхали довольні, нафармили і так далі. Найпростіші танки вибираєте собі там на кшталт школи, там де 900 з барабана і все. Вибираєте танки, які найлегше наносять дамаг і найкраще фармлять. Ну, вочевидь, да, тому що ви нанесли дамаг, він робиться швидше, простіше, тому танки ці краще фармлять, аніж, скажімо, таке от лайно. От, але знову ж таки, це вже ви опираєтеся на те, що є у вас в ангарі. Якщо у вас в ангарі тільки сміття, ну окей, доведеться грати на смітті. Ну, просто тому що. Там на крайняк можна взяти якийсь танк за бони, там, в принципі, є пару варіантів пристойних, на кшталт там деяких пільговиків і от цього ось прекрасного цікавого агрегата. Для мене він особисто не дуже цікавий, тому що є в мене тупо краще, в мене є Карії, в мене є Ягдтигр прототип на будь-який смак. Один повільніший, другий швидший, да? І мені, в принципі, в цьому танку немає потреби, він просто в мене є. От, але якщо у вас немає нічого, то і таке піде, навіть залюбки. От. Отож, ви сідаєте. Місяць-два граєте на премах. Заробляєте дуже-дуже багато срібла. Я не скажу точну суму, тому що, наприклад, я там за годину фарму фармлю мільйон. Ви там, може, фармите, там, я не знаю, 500 тисяч, може 700 тисяч. Тому я не буду навіть припускати, які цифри. Ви сідаєте, граєте в своєму звичайному темпі, але граєте тільки на восьмому рівні. До моменту, щоб вас почало від нього нудити. Ну, це гіперболізовано, звісно, так. Там можете якусь одну сесійку там в тиждень виділити під 10-й, 9 рівень чи будь-який інший, так. Але 6 днів, якщо ви граєте 7 днів на тиждень, вочевидь, якщо у вас немає <laughs> більше чим зайнятися, крім цієї гри, да, то... Хоча про що це я такий самий клоун. Але справедливості задля останнім часом граю менше. Отож, ви сідаєте, упаруєтесь, фармите купу срібла. Потім йдете в магазин, коли з'являються знижки на спорядження. Ми переходимо знову в нашу вкладку спорядження. І ви купуєте максимальну кількість спорядження, можливо, навіть на все срібло. Неможливо так, а точно на все срібло. Чому? Тому що коли пройде знижка, і коли ви купували їх за 10 тисяч, ви так само зможете за ці 10 тисяч їх продати. Головне не продавати до кінця знижок. Я думаю, це зрозуміло і очевидно. Ви купуєте дофігіща ремок і аптек. Чому? Тому що ремки і аптеки – це універсальна штука, яка використовується на всіх націях. А от до пайків купуєте там уже менше. Наприклад, бачите, у мене співвідношення 5 тисяч ремок – це 5 тисяч боїв. А до пайків має 1000, тобто на совках я зіграю тільки тисячу боїв, заощаджуючи. Але є нюанс, я буду грати не тільки на совках. Я пограю там на совках, пограю там, я не знаю, на японцях, пограю на китайцях, пограю там на британцях і так далі. На всіх потрохи, але при цьому ремкомплекти і аптеки, вони універсальні, вони йдуть під всі танки.
Щоб грати, вочевидь, з комфортом, а якщо ви граєте без комфорту в цю гру, я не розумію, навіщо ви тоді взагалі граєте в цю гру. Ну, типу, який сенс не отримувати максимальний комфорт, максимальний профіт і задоволення від цієї гри. А щоб це робити, треба грати на найкращому спорядженні, на найкращому обладнанні. Тому, вочевидь, ви закуповуєтесь цим обладнанням, цим спорядженням. Якщо ви геть клоун і не хочете дослухатися до порад розумної людини і людини, яка щось себе представляє в цій грі, окей, можете купити собі маленьких ремок і аптеку, вони там взагалі <laughs> копійки коштують, їх можна і так купувати, але окей, ми граємося в вибудовування економіки, в заощадження, тому купуєте їх за знижками. Оце ще собі не забудьте, якщо ви граєте на маленьких розхідниках. От. <laughs> І все. Ви це все закупили, спорядили собі танки, там декілька, хоча б по декілька сот цих штучок, ви будете їх регулярно поповнювати, коли там будуть знижки і так далі. Закупили їх, там по декілька сот, по декілька тисяч краще. Цих там по скількись там штучок закупили. Ну, залежно від того, який у вас ангар. Може, у вас там, скажімо, тільки там 5 націй з 11 наявних в грі, по-моєму, що 11 у нас, так? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так. Ви закупили собі там, залежно від своїх потреб і від того, на чому ви граєте, і які у вас нації є. А потім сіли знову фармите. Відфармлюєте ще там стількись мільйонів, десятків, вочевидь, ми рахуємо зараз тільки в десятках, тому що там стількись мільйонів в одиницях, ну, типу, це позбавлено будь-якого сенсу в цій грі. От, ви відфармлюєтеся ще. І, в принципі, чекаєте знижку на танки, купуєте танки, на яких ви хочете грати. Прокачуєте гілки і так далі. Окей, там мені один чувак, коли я йому розповідав про цю схему, ви, до речі, зараз можете подумати, що вона скопіпащена з того ж таки Барбаріана, але ні, тому що я до цього додумався дуже давно. Я думаю, ви розумієте, що я б не зробив би такий аккаунт собі з такою кількістю ресурсів, якби там тільки вчора, грубо кажучи, до цього так щолки дійшов. Да? Я до цього дійшов багато років тому. Ну, відносно там декілька років тому, нехай, да? Так от, мені один чувак поставив логічне запитання. А якщо вийде нова гілка, вона буде імбовою, і я захочу її дуже швидко там прокачати, да? От, наприклад, уявляємо, що в нас розробники притомні люди, що вони придатні і здатні притомно робити <laughs> цю гру, і вони додають новий танк, і оцей Type 71 якась люта крута імба. І ми розуміємо, що там найближчим часом, там буквально півроку рік, його понерфлять, якщо він там взагалі якийсь лютий розривач рандому, так? Окей, ви можете зробити виняток і прокачати одну гілку. Ну, типу, логічно, да? Якщо вам прям не терпиться і дуже кортить. Але одну гілку, а не всі підряд, без знижок і так далі. Отож, ви нафармили ресурси. По черзі, да? Ви нафармили ресурси. Купили на них розхідники. Після цього поїхали, ще нафармили ресурси, скупили танки. Після цього ще трошки підфармили ресурси, срібло, вочевидь, так? Уже без такого упоранства, вже не так сильно упаруєтесь. Ще трошки підфармили, а далі ви граєте тупо, як вам заманеться. Що це означає? Ну, найбільш ймовірно, що погравши там якусь певну кількість днів, тижнів на десятках, вам набридне. Принаймні мені так, я граю якусь певну кількість боїв на десятках, мені набридає, я злізаю на восьмий рівень. Граю на восьмий рівень, мені набридає, я піднімаюся назад там, на дев'ятий, на 10-й рівень. От. Там нижче рівень, там буквально в мене винятки з декілька танків, які я просто обожнюю і викатую їх там раз в місяць, раз в 2 місяці і так далі.
От. Що це означає? Ви пограли на десятках, пішли трошки в мінус. Вам набридло, ви пересіли знову на вісімки, знову підфармили, тобто випадково, уже незумисне, бо у вас є запас по сріблу, у вас є запас по розхідниках і так далі. І ви вже сідаєте не скільки фармить, скільки просто відпочивати від 10 рівня і грати в задоволення. Що це означає? Не так. Що змінюється від того, що ви просто граєте на вісімках і коли ви фармите? Коли ви фармите, на вас морально тиснеться штука, от мені треба фармить. Вам не хочеться, у вас організм противиться. Якщо ні, ну то окей, ви якийсь унікальний чорт. Все, що я можу сказати з цього приводу. У мене так, якщо мені треба фармить, а мені давно не треба було фармити, але я пам'ятаю <laughs> це відчуття з давніх часів. От. Коли мені треба було фармити, на мене це морально тисло. В плані, от, я не хочу фармити і так далі. Коли я просто граю на восьмому левелі, я просто граю на восьмому левелі, не з метою фармить. Воно фармиться по ходу, само собою. Я сподіваюся, все логічно і доступно пояснив. Тепер ви запитаєте, окей, ремки і аптеки не вічні, вони рано чи пізно закінчаться. А ви їх просто регулярно поповнюєте. Там по декілька разів на рік знижка на оцю штуку є. Вам треба розрахувати так, щоб вам точно і залізобетонно вистачило мінімум на два таких трая. Що це означає? На два таких періода зі знижками. Що це означає? Пояснюю. Ви закупилися. От були, наприклад, 1 там, січня, наприклад, грубо кажучи, так? Відбулися знижки. Ви закупилися. Наступні знижки, наприклад, це чисто я цифри зі стелі беру. Наступні знижки будуть у, наприклад, там, травні, 1 травня. А ще одні там будуть, наприклад, 1 серпня. От вам потрібно 1 січня закупитися так, щоб вам вистачило цих розхідників не до 1 травня, а до 1 серпня. Чому? Щось сталося. Ви кудись поїхали. У вас, я не знаю, повінь відбулася повінь, у вас там світла немає в місті, інтернету немає в місті і так далі. Ви не маєте можливості це все придбати. Ви один епізод зі знижками пропускаєте, але при цьому у вас все гаразд, тому що ви завчасно прорахували, там, скажімо, на півроку свої видатки оцих ресурсів. Все. І просто регулярно докуповуєте. Я починати, у мене було, грубо кажучи, по 500 цих розхідників, да? Спершу, потім в якийсь момент докупив стало там по 700 плюс, потім по 1000 плюс, потім став докупляти так, що було по 2 плюс. Зараз я стараюсь не опускатися там нижче 3, 3, 3 500. Ви скажете, а навіщо стільки? Тому що якщо буде якась потреба, якщо щось станеться і так далі, я це все продам і все. І в мене завжди є фактично живі гроші на аккаунті, тому що капіталізація аккаунту загально це з придбаними танками, з вартістю їх продажу і так далі, це все фігня. І от капіталізація в мене понад 1 мільярд. А реальних живих грошей в мене зараз 200 мільйонів, ну, грубо кажучи, так? Плюс закопані на складі ще 280 в обладнанні і в спорядженні. Тобто у мене фактично 500 мільйонів живих грошей. І важливо, не продавайте ніколи танки, це прям, це третя порада. Не продавайте танки. От є у вас якийсь танк, якесь сміття. Нехай він стоїть в ангарі, це ваш актив. Ну так, це скоріше пасив, який потім можна буде перетворити в актив. Отак. А особливо, коли прокачувані танки, ви купуєте... У мене тут є якийсь восьмий level прокачуваний. Щось було. Зараз гляну, секунду. А може й нема. У мене був Каєн, заждіть. А, в мене стоїть фільтр, по-моєму, на премтанки, так. Ось.
Отож, вам буде коштувати продати танк лям 300, а придбаєте його ви там стільки, по-моєму, в 2 рази дорожче. Тобто, ну навіщо це робити? Навіть якщо ви ніколи там не будете грати на цьому танку, наприклад, якщо це танк 10 рівня, ну не заїкайтесь, ніколи не кажіть ніколи. Я думаю, це логічно і зрозуміло. Не продаєте танки і все. Плюс, те, що я не договорив, і це була ремарка, да, про те, що не продавати танки. Плюс, ви коли продаєте танки, у вас там, по-моєму, чи 5, чи 6 танків на день можна, на добу можна продати. Це фігня. Ну, об'єктивно, там, окей, ви продали там 3 десятки ціною по 3 мільйони, окей, ви продали навіть там 3 десятки акційні, да, давайте отак зробимо. Де воно? Ви продали там цей КПЗ там за 4500, там, оцей за 4500, там, оцей за 4500, там, оцей за 4500 і так далі. Коротше, ви продали 5 танків. Окей. А на спорядження такого обмеження немає. На обладнання такого обмеження немає. Ви можете продати всі 17, можете продати 3, а можете продати 10 тут, 10 тут, 5 тут, там, наприклад, да, і так далі. Так само на спорядження. Обладнання, спорядження не лімітується по продажам на добу. І це важливо. Тобто вам треба бігом срібло, пішли, продали, там це все, що вам треба, да? Ну, я не рекомендую так робити, я рекомендую завжди, завжди мати буфер отакий от там в якусь <laughs> кількість десятків мільйонів, от, щоб не доводилось продавати. Але якщо вже так треба, якщо вже прям от конче припекло, окей, ви взяли, продали, у вас все гаразд. І ви так поступово, поступово скуповуєте ангар, поступово поповнюєте оці ресурси, щоб вони у вас не закінчувалися. Як ви це робите? Я ще раз повертаюся до попереднього пункту. Ви там купили десятки, пограли на десятки, вам набридло, ви знову пересіли на вісімки, знову абсолютно мимовільно, мимохідь пофармили. Незумисне, а отак вийшло. Знову знижки, хоп, докупили. Там перший раз, наприклад, купили по 500 ремок і аптеки там по 100 допайків, да? А наступного разу подивились, по-перше, які допайки ви частіше використовуєте. Тобто, наприклад, якщо ви там на британцях взагалі не катаєте і купили на них там 100 пайків, да, і там у вас лишилось 95 через 3 місяці. Значить, ви їх не катаєте, значить немає сенсу докуповувати, в принципі, поки що їх, да? А от на американцях ви купили 100, і їх зараз 0, і ви вже їх там місяць як докупаєте. Окей, взяли, купили на американців 300, і ремок аптек докупили так, щоб якщо у вас перший раз було по 500, то другий раз, скажімо, там по 700, щоб їх уже було. І так далі. І ви йдете на зростання і робите буквально протягом року, ще раз акцентую увагу, ви упаруєтесь в фарм там місяць-два під час новорічного наступу, це прям потолок, це прям стеля і все, більше не треба. А далі просто протягом року планомірної гри в своє задоволення, якщо в цій грі ще можна отримати задоволення, ви вибудовуєте оцю аккаунтовську економіку за рахунок того фундаменту, який ви зробили протягом 2 місяців активного упоранського, ну, відносно, да, в лапках упоранського, тобто для кожного упоранства це своє, упоранського фарму. Я сподіваюся, ви зрозуміли. Будуєте фундамент, потім рік просто дотримуєтесь цієї стратегії, все, у вас вибудована економіка на роки вперед. Я переконаний, що ця гра проживе ще багато років, і якщо ви збираєтесь в неї далі грати, то я думаю, це важливо. Зробити так, щоб вам було грати комфортно, а не щоб ви заходили і приходили як на другу роботу, такий, от, поїду фармить, тому що перед цим там день пограв на десятках. Ні.
Будуєте економіку, вибудовуєте оце все. Ай, до речі, ще зараз я договорю і ще зроблю ремарку щодо ремок і аптек. Вибудовуєте економіку і потім комфортно, спокійно, без нервів, без зайвої цієї думки в голові про те, що ой, мені треба фармити, берете і фармите. Все. Тепер ремарка. Дивіться, у мене, бачите, 5000 ремок і 4600 аптек. Це не я кончений і там щось неправильно порахував, це мої спостереження. За моїми спостереженнями, там на великій кількості боїв, декілька тисяч, я виявив, що ремкомплекти використовуються там, грубо кажучи, в 90 боях зі 100, а аптечки при цьому там в 83 боях зі 100. Ну, грубо кажучи, так? І рано чи пізно у вас ця цифра вирівняється. Так, скажімо, коли в мене тут буде десь, наприклад, по, там, не знаю, не по 4 тисячі, а десь так по 3500, то в мене їх і буде по 3500. Їх буде там не так, що отут 3500 на аптечках, а отут там плюс 400, 3900. Так не буде. Ремки і аптеки рано чи пізно вирівнюються, коли ви купуєте більше ремок і менше аптек. Тож, в принципі, це ще один лайфхак, тому що фактично скільки це коштує? 50 мільйонів, да? Це коштує, значить, 46 мільйонів, да? Ви можете 4 мільйони на оцій закупці, грубо кажучи, зекономити, якщо ви купуєте саме за моєю цією системою, коли там в мене 5 тисяч, да? Не системою, а саме за моїми цифрами, за моїм шаблоном. От, якось так. Тож ви можете це враховувати, і знову ж таки враховуєте, на яких націях ви катаєте більше, на яких менше, і це все дуже важливо. От, наприклад, я знаю, що я катаю на французах багато, тому що в мене є Бураск, я його люблю, я на ньому катаю. От на ньому, бачите, 1260 пайків. Також я катаю, в принципі, на Леопарді. Плюс на лінії фарма використовую КПЗ-07. Будь ласка, 1200 майже пайків. Поляків це я просто закупив наперед, а от, наприклад, танки, які я менше катаю, оце я собі закупив там, да, під натиск я там граю на 430У, тобто у мене більше пайків. Всіх інших у мене там 1100, от і десь в цьому діапазоні, там плюс-мінус 50. А от саме тих, на яких я катаю найбільше, там уже цих німців я вже просто викатав на попередній лінії фарма, там буквально щось 50 пайків викатав. От, тому їх менше, ніж 1200. От, а французів я ще не катав, в принципі, в цьому році, і тому їх в мене багато. Я роблю такий запас. Все. Дуже просто, дуже доступно, сподіваюся. Тепер коротко підрезюмуємо все, що я сказав в трьох словах, і будемо закінчувати. Перше, ви сідаєте під преміум аккаунтом, під клановими плюшками, під особистими плюшками на преміум танках, бажано на хороших преміум танках, місяць-два, під новорічним наступом в ідеалі, фармите срібло. Потім, другий пункт, з'являється знижка на спорядження. Ви купуєте це спорядження за знижками по 10 тисяч до пайки, ремки, аптеки, опираючись на те, на чому, скільки ви граєте, але ремки і аптеки незалежно від цього, тому що вони універсальні і використовуються на всіх націях. Зрозуміло? Зрозуміло. Після цього ви знову сідаєте фармити. Чекаєте знижку там на танки, якісь там на гілки прокачки і так далі. От, до речі, там гілки прокачки, коли йдуть, да, там, от в березні має бути там, що там, Мандрагора, боже, які клоуни, ідіоти додумались додати ЛТ в бойовий пропуск, наче нам по 4 ЛТ в боях мало. От, буде Мандрагора і ТВП.
Ви можете ці гілки прокачувати. Чому? Тому що це дуже вигідно. Вони дешеві. Це такий додатковий пункт, який я забув в процесі згадати. Окей, це зрозуміло, да? Ви чекаєте знижки на танки. Купуєте ці танки, на яких хочете грати високорівневі. Потім знову сідаєте, підфармлюєте трошки і все. Далі ви сідаєте, граєте на десятках, потім там чередуєте, можливо, вас там друг позвав у взвод на восьмому рівні, можливо, вам самому набридли десятки, ви пересіли на восьмий, або просто пересіли на восьмий, байдуже чому, ви сіли на восьмий рівень. Але на вас уже ніщо не тисне, вам не треба саме фармити, тому що у вас є всі танки, які ви хочете, у вас є спорядження, яке ви хочете, у вас є обладнання, яке ви хочете, у вас є буферна зона, ну не буферна зона, а буферна кількість срібла на аккаунті, там стількись мільйонів, десятків, да? І ви просто сідаєте, поігруєте, я це так назвав, да? Пограєте трошки <laughs> на восьмому рівні, і паралельно воно само собою фармиться. І останнє правило, ну так, передостаннє правило, буде потім останнє. Передостаннє правило: ви нічого не продаєте з ангара. Типу, ну окей, там прокачані танки, які там ви пройшли, там, наприклад, шостий, сьомий там рівень, да, і так далі. Вам вони не треба, ви на них не будете більше ніколи катати. Окей, продали і забули, все. Ну, а там все, що високорівневе, все, що вам сподобалось, не продавайте. Якісь чорні ринки не продавайте, якісь аукціони не продавайте. Якщо у вас немає ресурсів, не вкладайте їх в це лайно. Ну, не треба продавати пів ангара, щоб купити якийсь один танк, де він. Ось я цей танк купив там за вільний досвід. Чому? Тому що в мене все прокачано, мені вільний досвід не треба, в мене його там було під 2 мільйони. Я взяв собі, купив цей танк. Якщо у вас цього всього немає, вам треба продавати танки, щоб за 125 мільйонів срібла його забрати, ну це діч, це все ваш час, це все ваші ресурси, які ви можете інвестувати в свій саморозвиток, в свій відпочинок від цієї гри, в щось, в будь-що інше, крім цієї трясця гри. Все. Це ваш час. Ви скажете, навіщо так все усложняють, навіщо так все прораховувати, це думати і так далі. Тому що це все ваш час. Відноситися до цього не як до гри в контексті, що от навіщо я ще буду думати, як мені там в грі економіку будувати. Відноситися до цього як до того аспекту, який заощаджує ваш час. А час – це найважливіший ваш ресурс, тому що все можна здобути, крім часу. Я сподіваюся, це все доступно і зрозуміло. Ну і останній пункт. Ви виконуєте цю процедуру, тобто впроваджуєте, робите фундамент 2 місяці, потім протягом року впроваджуєте оце все, що я сказав, в дію, і все. У вас аккаунт максимально заряджений ресурсами. У вас там енна кількість срібла тут, у вас енна кількість срібла тут, енна кількість срібла тут, у вас багато танків в ангарі, ви їх не продаєте, ще раз акцентуємо вашу увагу, ви не робите імпульсивні покупки на всяких конструкторських бюро, і у вас все чудово. Я сподіваюся, я доступно все пояснив. Да, вийшло відео доволі довго, я розраховував хвилин на 10, вийшло 25. От. Але я спробував максимально розжувати, максимально все детально пояснити.
Ну, щоб взагалі ні в кого не виникло ніяких запитань. І начебто всі такі важливі аспекти і пункти теж врахував. От, якось так. Грайте в цю гру скіловано або не грайте в неї взагалі. Ставтеся до цього як, ну, саме до <laughs> відео про економіку, як до того, що заощаджує ваш час в реальному житті, яке ви можете витратити на себе, на своїх там рідних, близьких, на свої хобі, на будь-які інші заняття, крім цієї помийки. Якось так. Не грайте на арті і на все добре.